Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми вчитимемось вживати числівники в мовленні. Погляньте, будь ласка, на ці зображення. Яке зображення на малюнку зайве? Обери клички тваринам. Барбос. Кому підійде ця кличка? Вухань, Муркіт, Хрюша. А скільки тварин всього на малюнку? А скільки всього зображень? Як називаються такі слова, якими позначається кількість предметів? Правильно, це числівники. Тож, пригадаємо, числівники – це слова, які називають кількість предметів або порядок предметів під час лічби і відповідають на питання «скільки», «котрий». Запишемо дату та класна робота. А далі буквосполучення великої та маленької букв Л, дві маленькі букви Л, склад ля, ляль і слово лялька. Саме вона була зайвою з попередніх зображень. Складемо звукову модель слова. Перший звук Л. Він приголосний м'який. Далі голосний А, вийшло ля. Наступний звук Л, потім твердий приголосний К і голосний А. Лялька. Всього два склади, наголос падає на перший склад. А скільки букв в цьому слові? Шість. А звуків п'ять. Чому? Тому що м'яким знаком не позначається жоден звук. Отже, запишемо в цьому слові два склади, шість букв та п'ять звуків. Прочитаємо прислів'я. Один у полі не воїн. Як ви розумієте це прислів'я?
Один розум добре, а два краще. Як це прислів'я ви розумієте? Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Назвемо числівники. Один, один, два, один, 100. Який числівник повторюється у кожному прислів'ї? Числівник один. Пригадайте та запишіть інше прислів'я, у якому вживається числівник один. Якщо не змогли пригадати, запишіть таке коротеньке прислів'я: «Один дуб у полі не ліс». Подумайте, який зміст цього прислів'я? Наступне завдання. Дай короткі письмові відповіді на запитання. Скільки днів у тижні? 7 днів. Скільки місяців триває рік? 12 місяців. Скільки днів у квітні? А скільки у червні? У квітні 30 днів, а в червні 31. Запишемо числівники словами. 7, 12, 30, 31. А зараз нам треба буде утворити і записати сполучення слів із ось таких слів. Числівник 4, іменники кут, сторона, вершина. Як правильно сказати? 4 кути, 4 сторони, 4 вершини. Назвіть геометричні фігури, які мають таку кількість кутів, сторін і вершин. Чотирикутники, прямокутники, квадрати, ромби.
Прочитай сполучення слів, запиши їх за зразком. Дивимося. 50 гривень. Запишемо це словами. 50 гривень. Далі. 60 доларів. Наступне зображення. 70 євро. І 80 золотих. Що це за слова такі? 50, 60, 70, 80. Це числівники. А гривні, долари, євро та золоті – це іменники, які називають гроші. Гривні – це наша валюта, наші українські гроші. Долари – це американська, здебільшого, валюта. Євро – це валюта Євросоюзу. А золоті – це були раніше такі гроші. Називалися вони золоті, тому що виготовлялися з золота, монети були золоті. Зараз є подібне слово для назви польської валюти. Називаються вони злоті. Складіть та запишіть речення з одним із цих словосполучень на вибір. Ну а зараз складемо математичні вирази на додавання та віднімання. 10 плюс скільки треба додати, щоб стало 40? 30, правильно. 70. Скільки ж треба відняти від 70, щоб стало 50? 20. Запишемо ці вирази словами. 10 додати 30 дорівнює 40. Можна ще записати: до 10 додати 30 дорівнює 40. Наступний вираз. Від 70 відняти 20 буде 50. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Ну і трішки відпочинемо, складемо ребуси. Усно доберіть ще три приклади таких ребусів потім. І перший ребус. Напишіть слово «вітри» у трьох клітинках. Ви скажете, як же його записати? Тут п'ять букв. Подивіться. В, І, три. Вийшло вітри. Напишіть слово трибуна у п'яти клітинках. Три, а потім буна. Напишіть слово трипілля у шести клітинках. Три, пілля, трипілля. Спробуйте придумати ще приклади таких ребусів, в яких би було слово. Частина слова була три, або два, або один. Утворіть і запишіть три словосполучення слів із числівником три. Наприклад, три булочки або три яблука, три олівці. Ну що ж, сподіваюсь, що завдання цього уроку вам сподобались, на уроці вам було легко та приємно. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці. До зустрічі!